Аделька, привіт, хто це приїхав?
Ой, я краще піду. Це е, ваша сестричка з Америки. Даночка, привіт! Це твоя сестричка з Америки приїхала. Вона знає тільки англійську, будемо її українською вчити розмовляти. Наша Мілочка гарна, попий молочка і цукерки ми тобі дамо.
I want you some candy. I am a little. Вона буде спати чи ні? Я хочу на качелі.
М, ти така наша гарнюнечка, спи, спи, наша крихотулечка. М, Даночка вже в парк хоче, так, Дана?
Так, я хочу у парк.
Так, давай.
I am sleeping. I am sleeping. I want some candy. And where's my candy? Oh, I love it. I love it. I want to go on the swing with you.
Ні, Мілочка, ти ще манісінька у нас, тобі ще не можна.
I want to. I want to. Давай тікати, давай, давай. Я хочу в парк. Ура, ми в парку, Аделька, давай. Я хочу з гірки скотитися. Гарно, що я в такому гарному вбранні. Давай, давай, швидесенько, я дуже і люблю парк. Ура! Я скотилась. Ой, я на тигрі, я бачу велику висоту. Ой, Аделька, куди ми тепер ідемо? Давай, куди ми тепер? Я готова. Ой, я боюся цього ведмідя, в нього такі величезні зуби, чим у мене. Я його боюсь. Навіщо ти мене на лавку поставила? Так, я така малесенька, гарнесенька дівчинка. Ой, як мені тут подобається. Ура! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я катаюся. Так, де мої друзі? Я на висоті, я дивлюся, де мої друзі. Давай, Аделька, знову з гірки спускаємося. Ура! Ура! Клас! Клас! Ой, я боюся. Аделька, лапки трясяться. О, дякую, дякую. Мені так подобається. Ну все, пока-пока.